Вы можете закончить войну уже сейчас. Не нужно ждать, пока вас убьют или тяжело ранят. Обращайтесь в проект «Хочу жить», и мы поможем вытащить вас из надвигающейся мясорубки.
Ну, вас це не стосується. І всіх інших патріотичних, дійсно, громадян нашої держави.
Попри велику війну, вище військово-політичне керівництво України знаходить момент, щоб пожартувати і підняти настрій не тільки українцям, а й всьому світу.
Мені здавалося завжди, що щодо думок Путіна німці більш інформовані, ніж я. Але тим не менш. Such question, sorry.
То таке вже питання, Вибачайте.
Anyway.
У цьому відео ми зібрали жарти Володимира Зеленського та Кирила Буданова, які лунали у 2023 році.
І скажіть, як ви пережили свою загибель, про яку говорили?
А, нормально. Нормально.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Чи то попередня діяльність президента дає про себе знати, чи просто наш очільник держави залишається оптимістом навіть в складні часи. Його жарти неодноразово лунали у 2023 році і за межами України. До прикладу, у Лондоні.
2 years ago, we met with you here in Parliament. Great honor was for me. And I remember we enjoyed tea. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, I thank you for your bravery. Thank you very much from all of us. Yes, please. That is for you. All applause for you.
Кумедний інцидент стався і у Єлисейському палаці в Парижі, куди Зеленський прибув після візиту до Лондона. У Парижі український лідер зустрівся з Шольцем та президентом Франції Еммануелем Макроном. Проте частіше, напевно, Зеленський шуткував саме під час робочих візитів за кордон, ніж в Україні. До прикладу, ще й під час виступу на 78-й Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Зеленський закликав країни-члени ООН спільно протистояти агресору та додав:
Evil cannot be trusted.
Злу не можна довіряти.
Ask Prigozhin if one bets on Putin's promises.
Запитайте Пригожина, чи варто довіряти обіцянкам Путіна.
До слова, ця промова пролунала вже після повідомлення про загибель Пригожина в авіакатастрофі. Цю особу президент висміював не один раз.
Ну, перше, неочікувано, що ми з Пригожина починаємо відносини між Україною і Португалією. Ви знаєте, коли Україна говорила і зверталась до країн світу щодо літаків, ми не це мали на увазі. Я скажу вам відверто, ми мали на увазі зовсім інше, і ми хотіли підтримку, хоча, напевно, це також в якомусь сенсі слова точно допоможуть.
Про Російську Федерацію Зеленський шуткує часто і навіть зневажає їх кордони, але то не дивно.
Обмін територій? Готові обміняти Белград на наше членство в НАТО. Дякую.
Але за межами держави очільник Володимир Зеленський потрапляв і до кумедних ситуацій, бо, здається, президент полюбляє обійматися або ж, як у Литві, цілуватися першої леді Литви. Реакція Олени Зеленської потрапила на камери. У серпні 2023 року Зеленського помітили в обіймах ще й прем'єрки Данії. Нотки ревнощів, здається, також були присутніми. Про те, що дійсно викликає захоплення і в першу леді країни, це відношення до українських журналістів, які також з повагою ставляться до очільника держави.
Вітаю, пане президенте. Дякую.
Greetings, Mr. President. I would really like to hug you, but I'm not allowed. Why not? Please, do give me a hug. <laughs>
Напевно, надихнувшись влучними відповідями пана Зеленського на спільній прес-конференції у липні 2023-го, пожартувати вирішив і Джо Байден.
Я хочу подякувати вам те, що ви робите, і погана для вас новина в тому, що ми нікуди не дінемося, ми від вас не відстанемо. Дякую, пане президенте.
У грудні 2023-го відповісти жартами про зустрічі з лідером США вирішив і сам Зеленський, відповідаючи на питання, чи готова Україна стати членом НАТО.
I will answer very quickly on this very complicated question.
Дякую за питання. Я дуже швидко відповім на ваше складне питання.
We are not allies till now.
Ми
We are not we are allies, but we are not members of NATO.
є союзниками, але ми не є членами НАТО.
So that's why I think I will pass this Question to
Тому передаю це питання
our big friend,
нашому великому другу, президенту Байдену.
А ось під час прес-конференції в Україні Володимир Зеленський дотепно відповів на питання, коли повноцінно відновить роботу аеропорт Бориспіль. Польський журналіст запитав, що означає новина про виліт з аеропорту Бориспіль першого цивільного літака.
Що це значить? Що моя мама зможе до мене до Києва прилетіти, відвідати мене?
Мамі можемо дати вагон. Поки що так, щоб допомогти. Мама – це святе.
Жартує під час спілкування з журналістами і очільник ГУР Кирило Буданов. До прикладу, на початку червня російські пропагандисти заявили, що начальника головного управління розвідки Кирила Буданова було поранено 29 травня під час ракетного удару по Києву балістичними ракетами.
І скажіть, як ви пережили свою загибель, про яку говорили?
А, нормально. <laughs> Нормально.
Як думаєте, чому вони от поширюють таку інформацію?
Ну, де можна знайти логіку?
Це було
Немає логіки в діяннях алкоголіка, є такий вислів, а тут ще й наркоман. Ну, про що ми кажемо?
Буданов відразу відреагував на цю новину росіян і заявив, що в Україні створюють загін безсмертних. Валерій Залужний, я, Степан Бандера, Симон Петлюра, Іван Мазепа. Ще буде дуже багато роботи у нервовій істеричній обстановці. Загін безсмертних буде серед ночі приходити у сни до російських обивателів, які прагнули захопити Україну і їх кошмарити. Те, що окупанти бояться Буданова, відомо давно. Одна тільки згадка про нього вже наводить страх на росіян. Так, навесні на вулицях Москви з'явилися фотолистівки із зображенням начальника ГУР Кирила Буданова, а на деяких і голова СБУ Василь Малюк.
Під ними було написано «Президент Російської Федерації», але...
Так там, пам'ятаєте, з'являлися потім такі інтернет-меми, голова цієї Білгородської республіки там і так далі. Я вже до цього якось звик, знаєте.
Ваша витівка.
А?
Ваша витівка була, ні?
В Москві?
Тоді ж очільник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов пожартував і про те, що його колега, глава Служби безпеки України Василь Малюк, міг би стати чудовим прем'єр-міністром Росії.
Прем'єр-міністр тоді хто? Чого не надрукували фотографії Малюка?
Не знаю, слухайте, ну, гарна ідея, чому б ні.
До речі, наприкінці 2022 року журналісти помітили в кабінеті Буданова карту розділеної Росії. На ній чорним маркером були введені Курська і Білгородська область, а також Кубань.
У вас в кабінеті побачили карту, як би так сказати, розчленованої Росії.
Проте згодом карту Буданова виставили на аукціон, де її продали за 14 мільйонів гривень. Цю суму коштів долучили до збору на придбання п'яти комплексів безпілотників для штурмових спецпідрозділів Головного управління розвідки.
Ох, як ви закрутили гарно. Талант, треба вчитися.
Ну і на цьому все. Який фрагмент вам сподобався найбільше? Пишіть свої думки в коментарях. Ну а я дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте також підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.